І так, діти, сьогодні ми починаємо наш сьогоднішній урок. Дуже інтересно. Тільки странно, що Єгора сьогодні немає. Странно. Школі не подобається школа. Добрий день, наш пан. Вибачте за запізнення. О, братанчик, здорово! Так, руку опустив, а ти сідай швидше. І ще раз спробуй мені завтра при... не прийти так рано. Ти прийшов дуже пізно. Я книжку тебе бити не буду. Буду тебе лінійкою лупашити. Ніфіга собі, оце вчитель лупа... е, ультанув який. Він якщо тією палкою замахнеться, то він мен- мо- моєї голови вже не буде. І так, починаємо ж наш сьогоднішній урок. Так, сьогоднішня наша тема тема земляки і гавнюки. Дуже інтересно. Ну що, знаєш, що скоро Різдво буде? О, яке Різдво? Новий рік буде скоро, сьогодні вночі. Ну все ж.